Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо знову ж таки 9 серпня. І, звичайно, до вашої уваги, до мотолюбителів, маємо ще, дивимося цей двигун, друзі. Розбираємо, будемо знімати коробку, в якій нічого навіть не крутилося. Вторічний вал заклинений десь. Зараз, чекайте, возьму зірку. На 14 зубів, то яку ми з вами міряли, то вже в нас третя частина. Бачите, нічого не крутиться. Первічний вал щось там рухається, а вторичний заклинений. Вал переключень передач, друзі. Вибачаюся, трошки руки будуть брудні зараз. Вони ж були чисті, вон, бачите, все, тепер будуть брудні. Вал переключень передач у нас навіть не рухається для того. Спеціалісти, які робили і продавали бомба-мотор. Бомба-мотор, ну така назва його вже тепер буде. Так, зараз. Тут фіксується болт, ви знаєте. Вільного ходу зазору вала переключень, дивіться. Ага, він навіть і не зажатий, от тобі намаєш. Тепер дивіться, він зараз не ходить. Зараз, щоб вам було видно, то я все за цей. Він зараз не ходить. Відпускаємо цей гвинт, друзі. А ну. О, тепер почав ходити. Він має мати чуть-чуть люфт, щоб переключав. Ну, менше з тим, добре. Тепер відкручуємо ті всі гвинтики наші. Подивимося, наскільки воно закручено. Прикладаємо викрутку. Дуже легко. Дуже легко. Ну то взагалі вручну все. Ну то взагалі супер, все відкручується. Ніяких зусиль. Той чуть-чуть тугіше легенько, але то не є зусилля, друзі. І ще один у картера. Кришку все. Ага. От кришка ще внизу має, щоб ви часом не відламали. Бачите, я знаю, що тут ще має бути один. Десь збоку. О, все добре. Легко все йде. Ну що, беремо нашого шуріка і будемо крутили, щоб було швидше, щоб не забирати вашого часу. Подивимося, в якому стані коробка. Можливо, я до мотоцикла перекину її звідси, будемо бачити. Чи вартує його робити, чи не вартує той ремонт. Ну, принаймні буде на донора. Якщо тут щось можна буде взяти з нього. Я вам скажу так. На донора, ну, в принципі, щеплення там тому нікудишнє. Цьому будемо бачити. Десь сюди зараз. Як я розберу ще. Розбираємо бомба-мотор весь. А тоді вже, друзі, Будемо дивитися вже до самого Мінська. Деякі вам речі покажу, нюанси, що по самому карбюратору. Напевно, початкові такі речі. Ну, я вже дещо зауважив, але то буде, як говориться, наступне якесь там певне відео, щоб вам показати, знаєте. Так, от у нас вже відкручена кришка коробки передач з бомба мотора. Тепер нам би її зняти. Ви знаєте, все знімається. Але давайте ми зробимо так. Я беру такі ці дерев'яшки великі, щоб нам вал переключень не впирався в підлогу. І зараз будемо так його розбирати. Тепер, щоб вам було видно, напевно, я вас переношу сюди. Друзі, зараз хвилючку, все вам покажу. Все буде добре. Я вибачаюсь трошки, що це, ну, але я мушу то все перекинути. Не знаю, чи мені вистачить тої висоти, щоб ви щось там бачили. Нехай буде так. Нехай буде гречка, аби не суперечка. Ну, можна ще більше згори, ну я вам покажу. Так. Так, ви тут бачите, так, наскільки я розумію. Все в нормі. Я вам буду трошки розвертати, спеціально на ті ставлю. Знімаємо кришку, друзі, щоб зберегти прокладку. Її треба обережно ножичком. Ну, хоча вона буде нова ставитися. Все, прокладка ціла. Що в нас тут виліз? Вал, який тримає вилочки. Що він тут виліз так? Так, він тут є. Аж заржавів, бачите? Бомбомотор лежав. Так, вторічний вал, друзі. Щось та й крутиться. Почав крутитись з того всього, коли ми зняли кришку. А я вам скажу, в чому справа. Ну та що? Як ми бачимо, він у нас тут зазор був. Трошки завеликий на первічному, напевно. Зараз де він там стоїть? Так, тут. Все, це є блочок. Так, витягуємо палець вилочки. Я вже не пригадую, яка вилка до якої передачі. Ну, я вам скажу, та вилочка є під заміну. То є, напевно, друга, четверта. Та. А на блочку у нас є перша, третя. Так. Бачите, є виробітка. То вже не дуже годиться. Ну так, закрити очі і можна їздити, але не робота. Добре. Перепрошую, бо вас штуркнув. Так, витягуємо Тепер другу вилочку з валом проміжним. Дивіться, бачите? Шестерня є зализана. Але стоп, стоп, давайте так. Первічний вал, друзі, ми його витягуємо з кришки. То є, скажімо так, четверта передача. Заходить в зачеплення отут. Тепер уважно дивимося. Оці краї, оті зализи, отого не має бути. Бачите? Зараз я подивлюсь, щоб ви все бачили. Добре. Оті зализи, їх не має бути. Воно має бути чітка грань, скажімо так, тут теж от світиться. То все треба. Добре, що є таке, як болгарка, правда, чи дремел. То все акуратно підчищається, друзі, під таким кутом, не отак, не отак. Під таким кутом і не отак, от, щоб загини були. Власне, що воно має гарно заходити вже сюди, в тамтой вал первічний. Так, вторичний блочок, друзі, теж є зализи. Теж є зализи, зализи, ту коробку треба. Шестерня ціла. Що мені подобається, бачите, радянська техніка, вона не їде, ну, образно кажучи. Їде, як все зробити. Ну, скажімо, з того двигуна можна трошки витягнути щось, що він та й собі буде їхати менш більш туди-сюди, знаєте. От. Ну, звичайно, що він там не буде на козла ставати, як якісь інші мотоцикли, знаєте, там серйозніші. Так, що в нас тут? Тоже зализи, зализи. То у нас що включалося? Третя передача, друзі. Шестерні добре. То ерунда, то в всіх Мінськах так. Ну, в будь-яких мотоциклах такі речі можуть бути. Добре, дивимося. Витягуємо, ну, вторічний вал. Зірочка, шестерня прекрасна. То все зробимо. То все зробимо, ті всі регулювання, то все дурниця. Так, витягуємо вилочку, друзі. Вилочку витягуємо. Зараз ми її витягнемо з тою шестернею. Якби там не попи. Ага, вилочка, добре. Вилочка. Що ми тут бачимо? Вилочка третьої і першої передачі. Вона в нас посиніла, бачите? А ви знаєте, від чого синіє? Знову ж таки, відходимо на те, що бомба майстри, бомба мотор робили. І коробку не відрегулювали, друзі. Тут всі свої зазори мусять бути. Ну, пам'ятайте за це. Обов'язково давайте прокладку знімемо, може ми її ще десь втулимо. Та я жартую, втулимо. Але я думаю, що вона може ліпша, ніж ті, що теперішні продаються. Помити. Але це така картонна, добре. Отак сюди, чик. Ось.
Добре, і вона посиніла із-за того, що така от ерунда була. З тим всім тут. Вона, чесно кажучи, та вилка є файніша. Першої, третьої, а четверта і друга більш так це, але цікаво. Ну нічого, вилочки треба буде замовляти. Може, з тантих щось зберу. Тобто там той коробку розберу, подивлюся. Я думаю, з двох одну я зберу нормально. А той мотор буде сенс ремонтувати, не буде, то вже побачимо. Добре. Витягуємо, друзі, шестерню. То є проміжна шестерня. Між першою і третьою. Дивіться. Бачите, як воно погано не довключалось. То все товчуть, б'ють, і воно, о, бачите, зализ. Вона вискакувала. Що то в нас було? Дайте подумаю. Це третя передача, вона могла гавкати. Третя. Зараз подивимося, як вона у нас зійшла тут. Ну, в принципі, може і не гавкала. Як песик. Ну, то все, бачите, оті зачеплення, то все треба, друзі, робити гарно. Щоб чітко оті от кути я тому показував на первічному, то от, щоб оті кути, коли підпилюєте, ото не було зміщень. Всі рівномірно, акуратно, потрошечки. То є забавки, робота бо довга, але зато все гарно робиться, то, друзі. Бачите, тут все, ну, то все зробиться. Головне, що зуби цілі, поки що. То, що ми побачили. Шестерня першої передачі, друзі. Зараз я вже так трошки не за порядком витягую то. Але я вже раз я сюди зайшов, то йду сюди. Значить, перша ставиться, друзі, не так, а ставиться вниз, щоб ви знали. Так, дивимося. Так, зубчики тут ще непогані. Зализів як таких нема. Зуби звірючі. Ви би бачили альфовську коробку. Неодноразово мені ті мотори приходилося робити з альфи. Там чи мустанга, то була 110-ка. Так. І це, бач, він лежав, що ж заржавіло. Ну то нічого, то все ми почистимо, все зробимо. Перша передача прекрасна. Ставимо її сюди, друзі. Все, от маємо. Тут заходить перша. Бачите. Зараз я ще подивлюсь. Стоп, стоп, стоп. Є зализи. Ні, вона не є прекрасна. Бачите, отут двоє зализ. А тут, друзі, то вже треба дремелом випилювати. Тут треба буде, напевно, купувати якісь бори або надфіль алмазний і тут во знімати. Або борами все рівно тут площину треба. Ну, шестерня першої передачі, я би її зараз не ставив таку, тому що вона може вискакувати. А це все залежить вилучки, ото все, що зажато, нема зазора. Там завеликий, там замалий, і от виходить каша, друзі. Тут є теж, бачите, зализи.
А то із-за чого, знаєте, буває, що різко долбають по коробці, витиснув щеплення, не включай зразу. Тут нема синхронізаторів. В машині, якщо навіть включати швидко, передачу тик-тик-тик, синхронізатори летять, треба витримку давати. Тут так само витиснув, почекав, вони зупинилися. Ну, при умові, що щеплення не веде. Чому зношується, друзі, коробка? Коробка зношується, коли погано витискається щеплення. І в тому є вся біда. Розумієте, воно ще веде, крутиться, силою загнав. Загнав. І що виходить? Залис, і виходить залис, друзі. І все. І воно потім, воно хоче вискакувати. Вам бракує тих 1,5 мм, де воно там є, і воно може вискочити. При тому тут тримає вилка, що цей. От воно собі стоїть зараз, типу нейтральне положення. Перша, нейтралка, третя. Бачите, тут теж все. Той вал, ну зуби нормальні. Тут шестерня першої передачі. Блін, я то все в металолом повикидав, колись було море. Тепер десь треба якогось донора ще на розборку, ще одного діставати. У мене був колись Мінськ і було ще плюс два мотора трупа. Так, первічний вал, друзі, витягуємо. Дивимося. Шестерня першої передачі. Перша передача, ну будемо так казати, воно у нас йде. Ось так, бачите. О. А тут є проміжний, той ходить, а то є друга і четверта. Ну, от, зараз ми то кладемо. А, ну так, все правильно. От. То є крутиться постійно, то в зацеп йде. То у нас йде. Чекайте, бо я все путаю, блін. Треба щось подумати, як воно тут. Зараз, зараз, зараз. Ну тут на четверту заскакує, тут на другу заскакує. Ну, і все. Він собі так стоїть на нейтралці, а той собі стоїть на нейтралці отак, щоб він вільно крутився, типу валсом. Так, то є перша, то у нас йде. Сюди четверта передача врубується і друга. Перша йде звідси. Правильно, правильно. Там четверта, воно тут все йде. О. І тут, і тут частина. Коротше, добре, з тим розберемося. Значить, зуби, зембе. Так, тут норма. Але все треба підганяти. У мене синій Мінськ був, там коробка була в ідеалі. Той, що синій був, взагалі бомбезна. Я там. Але я міняв первічний вал, мені люфт не подобався. Чи тут, чи де то там було. Я не пам'ятаю. Тут він сидів, вроді би. Торічний собі є. Так, зубчики, добре, не будемо затримувати часу.
Так, нічого не забувати. Тут бачу. Люфт під тою кришкою, друзі. Теж є шайби підставляються. Чекайте, там кришка тут є, нема. Підстопорні ці. Бачиш, бомбомайстри поставили ці сальники, а вони тут не мають стояти. Так, добре. Відкручуємо тепер, друзі, що в нас? Куліса. Ні, не куліса, витягуємо вал переключень. Що є важливо <clears throat> в валі переключень, друзі? Оці собачки, песики, як говорю, так? Щоб вони не були зализані. Ото все треба теж не дуже знімати, ну того не має бути, тих зализів. Не дай вони будуть. Ото вже є погано. То, о, має бути чітко, як у цьому. Бачите? О, ото є гарний. А той ні. Той треба трошки підправити, то дурниця. Тепер дивимося ще одне. Дуже важливо, щоб ті собачки дуже гарно ходили. Тут прекрасний вал. Шліци. Переключалка нормальна. Все. Він сяде. Отого добре. Тут підправлю і буде вал в прекрасному стані. Зараз. То все змащене ще добре. Хоч щось добре, слухайте. Зараз подивлюся, що тут є. Щоб тут не було зализів. Все, тут ходить. Прекрасно. Добре. Куліса, друзі. Пробуємо натяг куліси, як вона закручена. Зараз, щоб вам показати, якось тако ліпше. О! Я се спробую так. І будемо ми з вами відкручувати нашу кулісу. Зараз я трохи туди посуну. О! Вам добре тепер видно? Щось та й видно трохи, правда? Ну, ладно, отак тоді вже, бо він мені буде падати. Ой, якесь масло потекло, йо-моє. З мотора, з колінвала. Зараз чекайте. Все, добре. Дивимося. Все, вам видно. Порядок. Тепер беремо, який натяг стоїть тут. Дивіться. Ви бачите, народ? От ви не бачите болта, але ви бачите, як я кручу викрутку. Я не хочу переставляти просто. О, я вже його поклав. Добре, крутиться. Тут ще вартує закернити. Дивіться. Отак прикручена коліса і вона рухається. А що то говорить? Бачите, дивіться, вона хитається. Бачите, як її притягує. Увага, зверніть увагу. Бачите, як вона рухається? Зараз чекайте. Зараз, Завал. Ну і зрозуміло, що третій гвинт також буде у нас рухатись. Не закручений. Ну, то все треба, друзі, гарно обезжирювати і садити ті гвинти на фіксатор різьби, друзі. Так, отак. І нема на то ради. Зараз колісо ще подивимося. Ще глянемо колісо. Зараз вона там трошки на пружину її підтискає. Мушу тут потримати. Вона на шарику сидить. А ні, ще перепрошую, ще один гвинт. Самий останній не відкрутив. Той, що дуже вільно теж. Та вони всі там вільно ходили. Зараз, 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 друзі. Значить, мені може з чимось і повезло. Зараз дивлюся. Значить, коліса важливо у нас, щоб не була, друзі, ось тут розбита. Дивіться, яка вона вже роздолбана. То вже не дуже приємно. Вона піде під заміну. То вже не коліса. Я не знаю, що з нею можна зробити, та нічого. Так, тут була пружинка під нейтраль. На жаль, її нема. От і все. Гнізда, як правило, в колісах завжди не рвуться, не ломляться, не вибиваються, де вилочки собі ходять. Бачите, отут вилочки єдине бувають, що теж можуть тут виробітки мати. А то все зазори, то все, ну бачите. Та посиніла, але її можна, може і лишити, а може і ні. Не знаю, візьму пару нових та й все. Ну, тобто беушних, але хороших. Ну, може, з тому мотоциклі нормальні. Щось виберу. Ну, коліса вже мені не подобається, вона дуже люфт має сильний. Вона має мати люфт, але не настільки. І то вже воно закусує при переключеннях, воно вже є погано. Так, добре. Все, шарик, то все є. І я стішився, що буде переключалка на нейтраль, її нема. Бачите, зламала бляшка така має бути під нейтралочку. І все, колісо треба другу брати. Та й таке. Так що отака ось справа, друзі. Так що була в нас така з вами розборочка коробочки. Наступним відео вже будемо, як в нас в народі прийнято сказано говорити, будемо колоти двигун. От, як ми його будемо колоти, я вам зараз покажу. Ну, вже в наступному відео. Так що добре. Всім всього доброго і всім па-па. До побачення, друзі.